Осталася стиральна машинка, вона стояла в дальній кімнаті, і та заглючила. Я вчора попробувала день постирати, і вона стала. Все, згоріло все.
Полтавка Людмила Астахова показує одну з кімнат свого будинку на вулиці Патріарха Мстислава. Помешкання обгоріле та пошкоджене через пожежу.
Рішили, що треба відстраювати це помешкання, тому що жити ніде. Приютив зараз нас кум, він дав нам одну комнату. Це єдине наше жилье. У нас є свекровь, але в неї однокімнатна квартира. Нам ніде жити. У нас нема ні дачі, нічого.
У цьому будинку проживало три сім'ї. Пожежа трапилася 22 жовтня близько 4 години ранку.
Мы спали с женой, детей дома не было. Соседка позвонила, мы выбежали все на улицу. Жена успела ноутбук взять, паспорт тут у меня. А так, ну, так что так схватили.
Гасили вогонь майже два десятки рятувальників, говорить речниця Світлана Рибалко.
Пошкодження велике через те, що пізно дуже побачили пожежу. Вона виникла, скоріше за все, вона виникла вночі. Постраждало від вогню 100 квадратних метрів перекриття. Також постраждали і стіни, звісно, тому що в деяких житлових помешканнях навіть були прогари просто від цієї дерев'яної опалубки. Також, значить, виїхав на місце події інспектор. Наша попередня причина – це коротке замикання електромережі.
За словами речниці, суми збитків мають з'ясувати після експертизи.
Люди, которые могут отреставрировать крышу, сказали 210-215 тысяч – это материал с демонтажом. Там же не только крыша, и потолки. Если не накрыть крышу, зиму стены не переживут.
Допомагають мешканцям дому друзі та знайомі, говорить Людмила Астахова. Разом розбирали завали.
Убирали це згарище, вивозили тачками до мусорки. Що знаходили, спасали имущество, яке знаходили. Зараз стоїмо во всьому чужому, бо люди одягали, вискочили ж в піжамах всі. І дитина, і я, і чоловік.
Знайомі також організували збір грошей для родин, які жили у будинку, каже Микола Луб'яний.
Люда – це хрещена мама мого сина. Маю доступ, у мене, я працюю з комп'ютером, з інтернетом. Маю можливість, вона мене попрохала, надали фотографії, які тут це, і я виставив у Фейсбуці від свого імені, так, від свого імені, але там же ж чітко вказано, що це постраждали мої куми. Я дав об'яву, що хто чим може, то ми ж ніхто нікого не змушує.
Нині для родин зібрали близько 50 тисяч гривень. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.